Шановні глядачі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І всіх вітаю з початком нового турніру. Це в нас стрімка атака серед трійок з наявністю всіх кольорів. Як ви пам'ятаєте, оборону ми з вами виставляли на стріму. Джолі був, або Джолі, був повністю нульовий, без емок та розліму. І я грозилася його викачати до початку турніру. І Гріл в мене був без другого розліму та без емок теж. Так ось, що ви думаєте? Я проспала, ну, викачала його там, може, на першу личку тільки, та й все. І забула. І отже просинаюся і згадую, що а, розпочався турнір, і треба бігти. Думаю, мабуть, там вже купа поразок. А ніт, давайте подивимось. Все ж таки була одна атака на мене, і вона була переможна, незважаючи на те, що ну, майже чотирма героями тільки оборона моя трималася. Некто ветеран. <laughs> Це що, ветеран ес ве о якийсь? Клан – це просто гра. Так, це просто гра, нічого особистого. Так ось, я взагалі-то гадала, що не буде жодної поразки, але тим не менш, все ж таки хтось таки спромігся. Ну нічого, то, мабуть, тут Пріска все зарішала. <laughs> Просто ну, дивіться, ну нічого такого особливого в обороні. Єдине, що дійсно мультяхи, може вони там прям вирішують, але Пріска, ну, вибачайте, ну, треба придивитися до неї. <laughs> Ще й Сідагріва може викачати, скажете. Ладно, давайте вже переходити до боїв і візьму самих найкращих. Полетіли. У мене є ще пару там жовтих, прикольних, некачаних, але навряд чи я їх зможу підтягнути до завтра. От на одну трійку мене так вистачило ресурсів. Якраз в нас готові зелені, четвірка і трійка. Підтягнули ще зелену. Супер. Ну що, пропоную центр зносити. Чіч. А так, а оцей така штука недовго не можна зняти або перерозподілити п'ять ходів. Боже, вона буде божити, вона буде в кожному. Так, коротше, може ось цю команду всі використовувати всі п'ять атак, чи скільки їх там? п'ять.
Не бачу перешкод для цього. <laughs> Тиш, тиш. Дві ульти заріл. Більше півкоманди немає. Давайте хоч нагріла, подивлюся, я жодного разу його не використовувала. А ну давай, яд, покажи клас. Ну, сміхаться, шістдесят один бал. Дайте нам фіол. О, таки зараз влупашиш. Ну, ладно. сто вісімдесят три. Боже, як страшно жить. А ну, давай, знось п'ятдесят відсотків, ні. Я хочу подивитись, триста п'ятнадцять урона в ушкодження ворогам, котрих менше п'ятдесят відсотків здоров'я. Ну, це цікаво. Так. Ну, тупо давай знесемо, а потім гріл. Тут менше? п'ятсот дев'яносто. Так. А ну, скільки то буде? Жнів'є. шістсот двадцять п'ять одному, уявляєте? Одному шістсот двадцять п'ять, а їх п'ятеро. Уявіть собі. Після там двох ульт якихось масовичків, та, наприклад. Це ж буде взагалі фантастично. Ну, полетіли. <laughs> Ну, я розумію, що в один прекрасний момент просто відімкнуть зелений і фіол одночасно. Давайте так. Угу. Через так ми збираємо фіол. <laughs> Добиваємо центр. <laughs> Oh my God. Мала. Тиш. А у нас диспелу нема, та? Якщо вони поставлять там щось собі, то ми не зможемо. Ну, для цього треба брати Йокунхайнена, мабуть. Добре. М-м- малувато буде. Давайте, двох, може, і знесемо. сімсот! По сімсот, блін! А, оце для мене відкрилося. Так він ж на подвійному розлімі, і в нього ж ця ем, плюс шістнадцять до атаки. Дивіться, яка дев'ятсот, тисячу, ем, тисячу сто атака, тисяча п'ятсот хп і, коротше, тисяча броні. Він просто непереможний. Гріл непереможний. <laughs> Тиш, е, сповільнили. Не хочеться просто заряджати, вже хочеться просто добити, та і все, і забути про них. Гріл, а ну, давай, малий. Та він так з відтяжечкою. Ну, ця викачана, мабуть, на подвійний, та тому її складно добити. Муля, не роби, не роби мам, мамі нерви. Все, давай, швидко. Вже відлітай. Диш. Саша. Goodbye. І наступне. Ну, полетіли. Полетіли. І Джолі там досі. Слухайте, може мені Джолі теж спробувати? Ні, це я радію, поки в мене ну, камінь нормально йде. А якщо ні? Ну, ось він. Бачите, він скінчився. Тікс. Червоний кріс. Вау, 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 вау. І в нас є останній хід. Ам, так. Ну, давай. Норм. Все ж таки обійшов. От засранство. Ми зараз е, трохи сліпі. Але зате ми маємо... Е, зараз, зараз, зараз. Коротше, щось там він може від, відлікувати. Ми ж відлікувалися? Все вірно. І в нас від оцієї дівчинки є ще плюс п'ять мани, тож ми всі заряджаємося, е, як я ось зараз згадала знову, з шести каменів, а не з семи. <laughs> Завдяки ній. Ну, так собі. А що ти там щось обійшов чи що? Чи то ми вже не прикриті стоїмо? Гріл малий, давай. З відтяжечкою. Тиш! На жаль, ми не доб'ємо. Я так гадаю.
Так, подивлюся, скільки <laughs> Джолі важить у суперника. тисяча шістсот броні, ну, мабуть, на подвійному, тобто ХП, і вісімсот п'ятдесят броні ось. А, ми ж не можемо собі, ну і ладно. Ми, у нас плюс броня була, тому... О, зараз буде, дивіться, зараз буде вогонь. Так, я гадала, що просто гріл ультане. Тікс, ладно, до боїв, два тапки залишилося, полетіли, не будемо нічого тут міняти. Сьогодні буде це команда цього дня. Ох ти ж, ох ти, що ви таке кажете? Ну окей. Давай. Так, і в нас є ще там один. О, знялося. А що ти там робиш? Ми, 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 ми поставили. Так, ми а, не перемогли, так? Тобто ману ми не отримаємо. Фіол не заряджений, Тривіл скоро зарядиться у них. Чотири ходи мінус реген. Теж неприємна ситуація. Ну, давайте. Я гадаю, що ми вистоїмо. Так. Так, так, так. Все, наш лікар заряджений і у нас перемога. Так ось, так ось, хочеться вкластися в п'ятнадцять хвилин. Зараз одинадцять. Все, в нас лікарів там немає, тобто в них. Потім в мене ще Ліга Героїв, і там вісім Карл, вісім атак. О, навіщо? Що, от навіщо ви таке робите? От, от скажіть, в чому прикол? Менше вдарив. По чотириста. Далі. Далі. Хто ж тут буде? Ух ти! Слухайте, це ж, мабуть, тоді імба, раз такі справи, то варто, мабуть, качати. В мене он, він один є. Чи два? Ні, один, то Джолі в мене два випало. Так.
Щось я тут намутила, що мені не подобається. Знято. Давай ультуй. І ось в нас. Так, а скажи мені, а що таке? Що, що ти не, не дала? М- Це ж сімейний бонус. Плюс п'ять мани. Плюс плюс п'ять до генерації. Чому не вистачило? От скажіть мені. Х'юстон, у нас проблема. Упс! Упс! Я забула віджати паузу. Але, друзі, нічого такого складного не було. В останньому бою нічого такого надприроднього цікавого, щоб прям шкода, що не подивитись. Це бій як бій. Всі перемоги, оборона, майже всі перемоги. Я гадаю, що з А я не буду вилізати весь турнір до кінця тижня. Ну і подивимося, скільки буде взагалі поразок. Може, вона одна і буде, бо я там, ну, як жарт вангувала, що, типу, вангую, ну, в, тур, в нас в Телеграмі написала, що вангую, що жодної поразки не буде. Але ж, як бачите, все ж таки хтось, <laughs> може, монокольором мене пробив, бо дуже складна оборона. Я побачила, я б тікала б, навіть не стала би, на цьому турнір закінчила. Ну, мені здається, страшною команда. Ладно, на все добре, якраз чотирнадцять хвилин. Всім бажаю тихої ночі. Слава Україні! Побачимося. Донатимо на З С У. Нагадую. Всім пока.